Яких змін можна чекати найближчим часом? Зміни стосуватимуться людини, яка для вас здається оплотом стабільності. Король чаш пливе по бурхливому морю емоцій на плоту, який є плотом емоційної стабільності, і щось поміняється у цій сфері. Це буде досить швидко. Вісьмірка жезлів не містить ніяких фігур на карті, не містить людей. Вона символізує швидке наближення якоїсь події, тої події, яку символізує король чаш. Зміна у ситуації емоційної стабільності. Знову карта, яка говорить про певний такий стан, в якому людина перебуває. Ця карта говорить про стан скутості, неможливості прийняти рішення. Ці жезли ніби підштовхують людину на цій карті зняти пута, зняти пов'язку з очей і прийняти це рішення. Отже, незабаром вам доведеться прийняти рішення, яке ви довго відкладали. І як наслідок усіх цих змін, можливо, вони будуть не такими приємними, як хотілося, оскільки в такій ситуації, яку описує ця карта, страх, недостатність інформації, брак сміливості, рішучий крок вчинити. І в такій ситуації, яку описує ця карта, як зміна якогось емоційного середовища, яке для вас було звичне, нелегко буде впоратися із поставленими задачами, але як наслідок буде дуже приємний період, настане період повного задоволення в житті.